Сьогодні вранці відмовився від маленького замовлення. Ну, точніше, там був виклик і небагато роботи. Точніше, я коли вже побачив фотографії, я зрозумів, що там грошей немає. І я відмовився, просто сказав: ні, я не буду це робити. І через деякий час, буквально там через годину, мені дзвонять, і там е, я вже виконав цю роботу сьогодні, і там просто виклик, консультація, невеличкий ремонт, е, але люди готові платити за е, швидкість. Я відреагував на цю заявку і поїхав, заробив, ну, достатньо немаленьку суму за п'ятнадцять хвилин. І що ви скажете, що я шкуродьор? Ні. Я просто не хочу свій час продавати за дешево. Я не хочу е, продавати за три копійки е, свій, свої, своє життя. Я хочу просто получати задоволення від життя і заробляти гроші е, і тратити на це мало часу. Тому вчіться теж, і у вас все.